Притерпіли за настрасті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Прости, спаси скоріше молитвами всіх святих собою, причистої Богородиці, серед них, до ікони якої молимося, ми 10 днів кажучи щиро слова, достойно я воїстину величати Тебе, Богородицю. Слава Ісусу Христу і пречистій Марії, слава Україні! Героям слава наших героїв, які віддали життя за Україну, кращу долю, нашу волю за наше щастя, завдяки яким ми ще мали можливість час дізнатися за па, зробити якісь більше добрі прагні справи, більше вимовити щирі молитви. Посвятити дні посту за те, щоб скоріше Бог прийшов з воскреслими святими, не всіми прийде Господь, а саме з найпотрібнішими, найкращими, як сказала Божа мати, і сказала вона, що більшість героїв наших воїнів вона благає Бога, щоб вони вернулися до Божих пророз згідно пророцтва, згідно 20 двадцятої глави, откровені Івана богослова не зробів. Не всі, а власне саме в тому числі Божих обранців, що має воскрести з небес сонця, а як саме щодо храмів, на яких будуть хрестини, яких будуть ікони, власне, які мають найбільше зійти з 324 храмів, має зійти аж 200 в Україну, з них 77. разом з Божою золотою столицею, разом з рівним палацом Богородиці до нас. І, власне, в область. І ця область головна в Божих планах. І в цій області Бог дає особливі свої знаки за те, що він саме сюди має прийти. Вітаю вас, дорогі краяни, християни та дружні до нас люди інших націй, інших вір. Я Борис Золодюк з Івано-Франківська у 1690 му фільмі Полк Христа Упа я знімаю у середу, 12 жовтня 2022 року, і дякую всім тим, які лайкнули цей канал, підписались на нього і множать наші відео. Особливо подяка тим, які стараються на єдиний світі рахунок, який є в описі каналу банківський, переслати нам донати. Тих людей мало за них особливо молимось. І є кілька надсилань. Що ми не знаємо, хто надіслав, хай Бог пам'ятає за вас, а при бажанні напишіть мені в месенджер на Фейсбуці на сторінці Борис Голодюк. Ваше ім'я і суму, що ви переслали, хай Бог сторицю воздасть вам, а особливо молимося ми за наших воїнів, козаків героїчних. І завтра ми будемо святкувати 105 років років часу зяви Пречистої матінки Божої з Ісусом з сонця, яке падало буквально в смислі цього слова, на землю на Португалію біля містечка Фатіми, що бачило близько 100 тисяч людей, які були перелякані. І подивіться коментарі, подивіться на Фейсбуці е, власне, інформацію про це на моїй сторінці більше будемо давати. І часто я за це фільми знімав, але нагадаю вам, що, на жаль, близько 10 тисяч відео моїх і 7 аккаунтів нашої інтернет-групи є знищені. Є зараз три канали, до яких ми можемо доступитися. Є канал Борис Сокіл, до якого англійської мови напис до нього не можна доступитися. Він Ютуб все пише, що неправильний пароль. Так? Ну, це десь добре, знаєте, тому що на тих каналах, на тому каналі і ще є канал Борис Борисович, і є канал Сокіл Дністер Упа, як не помиляюся, тому що це мої заступники в основному контролювали, допомагали мені. І там збережені деякі відео, але головні канали, які мали найбільше підписників, найбільше лайків, це Сокіл Дністер, це Петро Опришок. Нагадаю, вам були знищені, були знищені саме на осінь. І е, торік був знищений е, канал е, з Повлодністер е, теж з тисячами відео. Тому власне йде особливо така боротьба. Не допускають на Фейсбук, не допускали власне, певні роки нас. Деякі відео зараз не можна закачати, є, але в основному 95% наших відео з поза торік на Фейсбуці є. Дякуйте Богу за це і молимось особливо за власника Фейсбука того Марка. Ви знаєте, тому що десь з ним була розмова. Людей совісних, пливових, які говорили, слухай, це ж чоловік, який попереджав про війну, попереджав про козловірус, попереджав про все інше. Звідки він міг це знати? Він знав від Бога і Божої матері. І подивись в його відео, які йдуть знаки, що Бог з ним, які фотографії він дає, Бога Божої Матінки, які є чуда, що в часі його молитви сонце блимає, що сонце з'являється, ісус живий, нагадається біля страстного Христа України. Ну і багато чого іншого. І люди дивляться і нарешті вірять. Зумієте? Через роки дякую Богу. За це. І попереду ще більше чуда, але я хочу вам нагадати, що сьогодні 12 жовтня, це є день свята прийняття третього універсалого В. Один Бог знає, як, який важкий цей був день для, е, тоді для мене, в 2008 2006 році, перепрошую. І прийшло 16 років, але в той день я дуже знаєте переживав, бо було слово матінки Божої, що я маю з силами Івано-Франківського руху утаємненого скликати забезпечити проживання, харчування патріотів утаємнення їх власне збір і прийняти документи на звичайні затвердження пророс про те, як буде спасіння світу. Як воскресне святі, як Україну ненько, чоли Тарас Шевченко, проросла всі, які були до часу створення УПА до 42-го року. У поєднанні козацтва і після в тому часі взяла лекси довбуша. Нагадаю, вам я у нас була в його день трьохсотріччя, 19 березня 2000 року на межі тисячоліть. Тоді мали стати події ті, якби люди просили, і але Бог би допустив ще тоді оцю цю біду ракетної ядерної війни, з'явил вже хреста і встановлення диктатури зла на три з половиною роки. Зуміти, вона мала бути, але через покуту наших людей, через героїзм, через усі роки боротьби, Божа мати випросила, що диктатура зла антихриста Путіна в світі буде тривати не більше трьох місяців. А зараз йде слово матінки Божої, що вона просить взагалі ще зменшити той час до 40 днів. А в Україні ця диктатура буде тривати не більше 14 днів, нагадаю вам я. Іде молитва особлива, щоб це було до 7 днів. Ну але малого числа людей, якщо б це просили людей тисячі, то ми точно знали, і говорили про це, дорогі мої. Але саме 12 жовтня 2006 року власне, був тільки один свідок, який бачив Матінку Божу, окрім мене. За ці слова стояло слово матінки Божої, що буде ще третій свідок. Який засвідчить, щоб людей переконати, що це, цей документ треба прийняти. Документ, який загалом був утаємнений, тому що там були прізвища, там були певні ті ситуації, що не може сказати всім і знати і... до чого часу. А було загалом, що має бути, що Путін буде, аж поки Бог не прибуде, що він діє через двійників. Власне, що буде поновлення СССР спроба, буде затягнення Євросоюзу в СССР, буде китайський десант не тільки на Європу і Україну і інші країни, а навіть на Канаду і США, на Австралію. Власне, ну багато чого іншого. Це було загалом написано, прийнято тайну частину і явно. Явну частину я дав засоби масової інформації, жити заборонили обговорювати взагалі. І що до мене будь-яку інформацію, якщо вони й давали, тільки для того, щоб мене осквернити, обрехати з. Сумнівати людей нагадаю вам я. А дуже багато йде то інформації, щоб людей е, заспокоїти. Та ні е, пришестя Бога там буде через роки, там ще е, власне. Почалась тільки велика седьмина, ще сім років це все має тривати, все таке інше. Те, що я говорив докази в минулих імах, горіть 25 божих знаків за скоро причастя Христа. Є наша стаття, то люди не, не тямлять, не беруть собі до уваги. Але саме цього дня, 16 років тому назад, до мого побратима вже в Бога Святого Миколая. Була з'ява Святого Миколая. І е, вона була у нас в парку імені Тараса Григоровича Шевченка біля джерела на світанку. Е, коли там той е, мій побратим пив воду, то е, Святий Миколай як старенький чоловік, розговорився з ним, ішов. І потім підійшов до верби, яку показую вам я веселої. І, і, і власне, е, сказав, що передавай привіт, Борисовіку, успіхи вам нині. Той здивувався, тому що він сказав Борисову Ліку, славному генералу Богдану Віднісеру, бо я тоді не мав, ще її Павла. І вашому славному, і ти молодець, що з ним, і, а, а він питає, а від кого передавати, а звідки ви знаєте? Він каже, помолимося, щоб ти більше знав, так як той генерал і більше вірив. І почали молитися в часі молитви, очі нашли. 에, власне, коли перехрестився Короче, слова Богородиця, Діво, радуйся, Господь з тобою. Значить, то він 에, пішов за годину посилкою попри вербу і 에, все чекав, думав йти за ним, але бачить нема. Думає, ой, що так, я швидко пішов, що я не встигаю його побачити. І обіг коло той верби, знаєте, засодяти коло. Цей Миколаїв, спортсмен він тоді пробіжки робив вербою. І каже: Ще слід, не знаю де, аж туди раптом громи. І е, там, де сонце мало з'являтися, з'являється Миколай Масхід Сонця. І йде веселка, але це було буквально такі е, секунди. Розумієте, це все тривало. І ця веселка йде в бік мого рідного села. І зліва є е, е, ісус, зенілоки Руси прекрасно серцем своїм усміхається дає серце. А е, показує а власне я вам вивозив, так як цей Миколай мені пояснював. А справа матінка ботик зліва є лисець, а справа є вовчинець. А між ними йде Миколай, так як на іконі, усміхається у ризах і махакою, тобто в цей час. Лунає слова достойно є воїсу величати тебе, богородицю. Ця молитва, що якраз ми до цієї ікони молимось з 11 по 21 число. Молитва лунає не тільки двома голосами, тобто Миколая і цього Миколи земного, який вже у Бога святий, а йде тисячі голосів. І цей Миколай це все чує, він велику наснагу мав, мені це все розказав. Людям, які зібрались тайно тоді францівський. Він Пізнав його по посмісі, пізнав, що він молодий, пішов. І він пішов саме на, на ту частину озеру, де має зійти щодо храму Воскресіння Тараса Шевченка. Це ж я багато років Бог мені не дозволяв десь так детальніше сказати, але цього року Бог дозволив це сказати, Боже мати, і е, хочу вам, вас порадувати тим, що Божа Мати сказала, йдуть останні тижні перед пришестям Бога. Не місяці тижні. І в цих тижнях ти маєш своє відео давати. До 19 години вечора щодня. Пам'ятайте це, я давав, звичайно, відео мої були о півночі, тому що опівночі з'являлась матір Божа. З 22 до 24 години була особлива молитва моя і було благословіння. Коли матінка Божа дозволяла, в неділю цей дозвіл я міг отримати в 16-й годині в день Воскресіння. Зараз матір Божа сказала в кожному дні, моліться, особливо ви півдні і власне плюс 4 то є 16 -та година. Так, саме в цьому проміжку Бог буде благословляти, що відео моє має виходити до 19-ї години край. Якщо ви побачите, що відео немає, можливо немає інтернету. Якщо ви побачите, що його немає день, два-три, то маєте розуміти, що е, тих людей, е, які патріоти справжні, е, чекають арешти. Е, чекають всякі ситуації злі. Бог не допустить до мене смерті. Е, Божа мати сказала, що буде за то молити. Але постарайтесь знати є мої заступники в інтернеті. Петро Пришок Захар Гвіздець Гіздець у таємнині. Сто роблять переписку зі мною. Ви бачите їхні коментарі на фейсбуці, їм написати, і особливо тим, які є в франківську. А що там, чому Бориса Олюка немає відео, які мають бути щодня. Ну і гуліть. Статтю, факти арештів і ув'язнень Бориса Голюка, яка написана капеланами була кілька років тому назад, де є інформація та, що саме восени мене чекали певні страсті. І перший арешт мій був саме восени. Подивіться, я коли і в тій ситуації. Вірте, що Бог закрутить так події, що я буду звільнений. Як це буде, я не знаю, чи це буде до мене допуск того, що мене арештувати захочуть якесь інше зло вчиняти. Все знає один Господь Бог, Божа мати. І я знаю тільки одне, що Бог показав мені чітко те. Що саме в середу, о півдні, я маю отримати газету поклик саме в моїй оселі. Я це бачив чітко. Потім в моїй оселі я мав власне пророчі сни за те, як вертається мати моя, родичі мої дорогі, як ми дякуємо Богу, і в тій оселі за його допомогу, за нашу Україну перемогу. І як в моїй оселі просто залишається та двохкімнатна хата, як музей, що от жив скромно, побожно тут генерал-капелан, де були зяви Ісуса Матері Божої, де були особливі слова, значить, про те, що було в минулому, про те, що в сучасному, про те, що в майбутньому, а потім Бог і Божа Мати благословили його перейти в інший власне. Оселю в іншу хату, у, у, власне, що Бог приготував, саме неподалік срібного палацу Богородиці, Сказала Божа мати, буде твоя нова хата. Я за це мав пророчі сни, як я там всередині надзвичайно красиво. Я знаю, що це не спокуси, і Бог мені показав, що я там бачу людей, які дійсно побожні, які дійсно патріотичні і. Подібний сон мав священник Орес Ореснюк, що він говорить зі мною в якомусь палаці. Ми щось розмовляємо, згадуємо весело, і я веду себе як господар там. Я Його дуже шаную. І власне теж ми виглядаємо так, що ми бадьорі молоді. Про це торік і недавно мав я сон, і він це він мав навесні, як не помиляюся, чи в осені така розмова у нас була. І мали інші ще деякі люди. я Просто мені дозволено сказати саме за цього мого побратима, який зараз в Англії особливо молиться, переживає який наш великий патріот України. Річна людина, який був безкорисним депутатом УГС, моїм заступником Івано-Франківського руху як голови, також першим головою просвітницького товариства імені Івана Франка. Який був головою обласної організації християн УГКЦ за легалізацію нашої церкви у найважчі роки виходу з комуністичної імперії, який один з небагатьох їх всього було п'ять депутатів, які виїжджали зі мною на східну Україну? Просвітницькі концерти інші героїчні акції в час розвалу СССР числавський Донецькій області. І в тій ситуації, дорогі мої, мені дозволено з вами е, уже зустрічатися до двадцяти хвилин часу. Е, власне, бо до двадцятої години в четвер будемо мати прекрасні події Божого пришестя сонячно воскреслими героями, і друзями в пазису і свою зустріч з вами. Хочу завершити чудовою піснею на честь 80-річчя упа. Побажати вам наснаги, всього найкращого, на многе, благи, віта. І пам'ятайте Христові слова, коли побачите це все, усміхніться, бадюріться, бо спасіння ваше близько. Є. Ми чекаємо, що це буде неминуче, дорогі люди, саме цієї осені. Свої молитви, свої правильні справи і свої слова і ці пророса, і ці свої вавля, і за всі пророства, які солісна катова, і дать Бог застерігамо завтра. Молимося щиро долучаючи наші молитви до всіх служб болінь одиноких людей, що був скоріше наш перемоги з Богом день. всі січоти, ми співаємо три, хлопці з лісу, раз-два, три, ми ще живі, раз-два-три, морги до свобода на землі.